Крило з гівна і палок, поки ми так його називаємо.
Есть, падає!
Вони влітають десь 15-10 кілометрів до кордону, залітають за кордон, ще знову таки 10-15 кілометрів мінімум. Це ось, ну, як потрібно, має воно бути. І, ну, може, а з ретриком вони можуть залітати і далі. Як виглядає от кукурузник, ну, приблизно. От приблизно. Ось приблизно так вона і виглядає, тільки в мініатюрі. Матеріали з чого? Це ось, це пінопласт, ну ось, я перепрошую. Якщо ви побачите, ну, він легко ламається. Тобто при вибухі він просто розлітається в сторони. І звичайна фанера. Ну, якби металеві, алюмінієві, здається, так, ці труби. Ну, тобто, а інше це начинка від FPV. Все.
Польотник теж можна ставити, як на FPV-шки. Приймач керування те ж саме, що на FPV, камера аналогова теж.
Різниця в чому? Ну, коптер, в нього ж пропелери, якби так, і, ну, як у гвинтокрила, 4. І як його глушать, ну, там в нього чи втрачається зв'язок, чи ще щось. Тобто він, ну, умовно кажучи, падає там, ну, одразу як снаряд. Ця фігня завдяки аеродинамічним властивостям, вона ще планує, може долетіти і навіть перелетіти. І, ну, наприклад, ось є там позиція, ззаду населений пункт. Його заглушили, вона летіла на позицію. Її заглушили, вона перелетіла і долетіла до населеного пункту. Ми його можемо навіть на тій висоті, на якій він працює, не почути. Поки не буде пізно, поки він не піде на зниження вже і на ураження. Так, щоб конкретно його почути, якщо є якісь шуми ландшафту, скажімо так, ну десь метрів 150-100 ви його вже почуєте. Але, скоріш за все, ну там... Ну, Так, скорше побачите.
Скорше побачите.
І там, типу, ну, біжи і ховайся. Ну, і тільки так. На висоті метрів 100, якщо стріляти на випередження, ну, можна його пошкодити.
Саме вразливе, скажімо так, місце – крила. Тобто попадеш в двигун, він далі буде планувати. Попадеш в якесь одне з двох крил, він почне вже...
Вже зіб'ється аеродинаміка, так і так далі. Таке може зібрати навіть дядя Ваня в підвалі, ну, якщо шарить.